Сьогодні покажу вам от таку скриньку. І покажу вам її, напевно, перший та останній раз, бо більше таких вже в мене точно не буде. А чому не буде? Тому що в мене більше немає от таких от елементів. І я більше не буду їх замовляти, бо в мене їх було 5 штук, я їх зробив ще в 2020 році, і от вони за 5 років тільки продались, от ця остання. <clears throat> Так що, напевно, буду змінювати дизайн, може, там якийсь другий елемент сюди піде, може, там змінюю і основний концепт малюнка. Але отак можна сказати, унікальна річ. Бо їх всього в мене було, як ви зрозуміли, ні, не 5. Їх було 4, бо п'ята була трохи інша скринька з такою ж самою штукою. Так от. От так от вона виглядає. Ну, доволі така цікавенька штука. Форма і наповнення теж, бо внутрі чорний фетр з магнитом. Доволі стильна така штучка, але виявилось не дуже популярна. Ну, що поробиш? Трішки переробимо модельку, може, піде краще. А може ні, всяке буває. Так що дивіться, далі буде.